Так, зараз виберемо завтра до столу якийсь смачненький сік. Глінтвейн, навіть дивіться, якийсь сік глінтвейн, нектар. Є по акції п'ятдесят одна сімдесят. Так, ну ми, мабуть, до столу маленьким своїм візьмемо щось таке. Мабуть, такий мультифруктовий візьмемо великий сік. Так, огірочки вже по одинадцять гривень за, за сто грам. сто одинадцять гривень кілограмчик. Так, нарешті купую собі горошок для олів'є. Візьму ще морковочки, можливо, штучок п'ять. Мабуть, ще візьму куряче філе. Завтра зробимо смачних а, відбивних. Епікур беру. Зовсім забула купити оливки. Завтра ми будемо на шпажки нанизувати. Таку смачну закусочку. Взяла оливки і квашену капустку, бо нема кращої закуски, ніж квашена капустка. Ось і відділ вин. На завтра ж треба щось нам таке вибрати. Вчора було за Шану непогане вино мускатне. Але ми ось з кумою дуже, знаєте, полюбили це Азнаурі. Такої фірми Сапераві є смачне. Так, сто п'ятдесят чотири гривни. Або Алазанська долина. Так, віднесу зараз чоловікові в тележку. І буду купувати таку бутилочку солідну на завтрашній вечір. Дивіться, яка прикраса з сердечками. Такий букетик. Ось такі тут в А Т Б милі якісь сердечки, бачите, with love.
Все. Я візьму ще.
Настя вибирає кохання, це здійснювати мрії.
Візьму.
Клас. Подаруєш комусь, да, хлопчику одному? <laughs> Ой, вона каже, що я всіх люблю, каже, хлопчиків всім хочу подарувати.
Мама,
Кажу, то дуже... Або ось дивись, вітаю, це можна навіть дівчинки подарувати, ось рожеве, яке гарне подружці.
я хочу ще.
<laughs> Пам'ятаю, ми завжди в школі, десь класу вже з восьмого, дарували, самі робили такі валентинки, підписували, просто вирізали з бумаги, з картону, підписували і одне одному так дарували.
Надо синій.
Дивіться, яка троянда з підсвіткою, такий світильничок. А ось є такий ведмедик ще, дивіться, який.
М-м, милота. <laughs> Він такий ще цікаво так. Сердечко ще, бачите, в лапках тримає.
Мама, стойте.
Ось такі якісь ще набори сердечок.
Маме хочу я.
О, для декорування. Дуже класненькі.
Маме хочу сидеть.
М, О, які гарні. Ну це ж не на День Святого Валентина. On your special day.
Ну, мам.
Це для, ну, на день народження такий. Таку від, відкритку можна.
Мама, ну. О.
Листівку таку ось. Згадала, думаю, як же ж вона <laughs> не українські.
Давай там.
Ось, дивіться, такі з паєтками є сердечко.
Мама, все.
Що хочеш. О, це красиве дзеркальце.
Папа на що?
Та на що воно, ти ж хлопчику не подаруєш таке. Ти давай своєму другу якомусь сердечко вибирай.
Ні, я... Це тобі. Це тобі.
Магнітики, будь собою. Угу, це мені.
Да.
Бач, таке яскраве, яскраве таке
Мама, можна
дзеркальце всередині, мабуть. Оп.
все?
Угу. Ох, яке.
Я могу достать.
Одне збільшує, друге звичайне.
Вот, стой.
О, яка парочка. Неоновий аксесуарчик такий він гори, е, в темряві, мабуть, світиться він.
Сердечко, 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 сердечко.
Ой, сердечко навіть є. В формі сердечка і у формі зірочки.
Рожевий. Рожевий, рожевий. Хочу рожевий.
Ой, дивіться, які ще сердечко таке. О, Алінка, в тебе є такі троянди, наче, да, в кімнаті? Хтось тобі чи дарував, чи сама ти купувала. А ось ведмедик, дивіться, везе цілу купу серденьок.
Якраз диви, як.
<laughs> О, дивіться, і всередині також таке серденько.
Мама выберу.
Що це цікаво, почитаємо.
Мам. Мама.
Свічка декоративна, дивіться, в формі сердечка, як гарно.
Мама, я
В упаковочці, диви, як класно, да, Настюш?
я хочу.
Угу. Зараз скажу вам, скільки така коштує. Ходимо з чоловіком, вибираємо, да, подаруночки. Він каже, хочу дуже а, підігрів такий для сидіння, для автомобіля. А я кажу, не знаю, скільки коштує. Він пробив вісімдесят гривень. Я кажу, якби воно <laughs> дешевше коштувало, але мені здається, воно таке якась ерунда китайська. Краще взяти вже ж якусь гарну річ і не витрачатися на ось такі м- китайські, такі неякісні такі товари.
Вот такий май.
Я вже сьогодні в такій теплій шапці. У нас, знаєте, так на Київщині тут вдарили морози, так морозно.
Мама, ще і ще, мама.
Да. <laughs> Ммм, що, сонечко?
Мама, а, а мама синога і мама, мама синога і мага.
Тут також насінневий рай. Ой, все, я вже взяла собі, знаєте, ще таку квасольку таку посаджу.
Мам синога і мага.
Поп-топ. Ось таку мисочку подарую старшій донечці, вона дуже захотіла таке сердечко.
Поехал.
А Насті подаруємо ось таку паличку.
Потехка. Потехка.
Вона вибрала, хлопчику подарує Валентинку, да? Десь вона там такий магнітик симпатичний десь там є.
Мама, мама, э, мама, мам, я не
А нам на вечір з кумою ось така Алазанська долина вино буде. На, так, напівсолодке червоне. До речі, дуже смачне вино і коштує сто тридцять п'ять гривень за бутилочку.
Усім привіт, друзі! Сьогодні вже наступив новий день, він святковий день, День Святого Валентинчика. Бажаю вам усім закоханим не втрачати своє таке тепле, гарне відчуття, кохати, бути коханими. А хто ще не знайшов свою другу половиночку, я бажаю вам її обов'язково знайти, щоб ви були не одинокі в цьому світі, щоб у вас була та найрідніша людина, в якій ви будете впевнені, що вона ніколи вас не зрадить, а яка буде з вами постійно, буде вашою опорою та підтримкою вам на все ваше життя. Тому, мої хороші, бажаю багато любові. А якщо не знайшли, обов'язково знайдіть її. <laughs> От, прагніть до цього, бо людина, яка прагне знайти свою пару, свого, свого чоловіка або свою жінку, а, то, то так всесвіт створений на що обов'язково доля приведе вас до того, що ви знайдете обов'язково ту людину, яка буде підходити для вас і яку ви обов'язково полюбите і в яку ви закохаєтесь. <laughs> Бажаю вам гарного святкового настрою, дню такого продуктивного. На вулиці у нас знову морозно, хоча в Київській області вчора було взагалі мінус одинадцять навіть зраночку. То сьогодні вже дивлюсь мінус шість. Ну, вже так о, трішечки, знаєте, падає. <laughs> Ці морозні дні трішки стають все ж таки, а у нас тут теплішими. Ось, зараз синочок дописує вже українську мову. Піду прибиратися на кухні, наводити лад. Ось, а потім з вами будемо готуватися до цього свята. Покажу, які я страви буду сьогодні ставити на святковий стіл. Ось, тому залишайтеся зі мною і переглядайте далі моє відео. Сьогодні вже нарешті додала я горошок в олів'є, пересипала, ще раз перемішала і буду ховати в холодильничок. Готувала я вже смачнющі відбивні. Дивіться шортс відео, як я це робила. Тепер обмотую плівочкою харчовою та також, мабуть, поставлю до холодильничка. Зараз буду готувати досить смачну закуску на шпажках. Для цього ми беремо ось таку шинку або баличок, ось сир бринзу та оливочки. Це все нарізаємо кубиками і будемо нанизувати на шпажечки.
Так, тепер будемо нанизувати і викладати наші смачні шпажки з закусочкою на ось таке блюдо. Я вам вже розповідала, хто мене дивиться постійно. В Ашані купила я це блюдо, воно мені так сподобалося. Ось, ще й не, недорого коштувало по акції за дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке, бачите, таке якісне, воно красивеньке саме для таких закусочок. Так, беремо тепер шпажечку. Ось, і починаємо нанизувати. Спочатку це у нас іде шматочок наш, можна буженинку, можна м- ветчину, можна баличок, що вам саме смакує, те і беріть. І можна навіть беруть, знаєте, таку варену ковбаску, звичайно, нанизують. Так, потім іде шматочок бринзи, яку ми з вами різали. Знаєте, ще мрію я е, про такий подарунок собі на восьме березня, як така камера зі штативом, ось, і з тримачем для телефону, <laughs> тому що я знімаю, у мене телефон так падає, то не той ракурс, а буває, що навіть ставлю на стіл, ось так ріжу щось, і все, і стіл ходить ходуном, і моя камера з телефоном мій <laughs> також вібрує. Ось, ну чоловік вже сказав точно мені на восьме березня він подарує таку камеру. З цією, знаєте, як лед-лампа така ще по кругу йде. Набір блогера. Кажу, вже ж, вже ж розумієш, я більше двох місяців цим займаюся, мені вже потрібно якось розвиватися. <laughs> Кажу, хоча б завести таку собі професійного тримача для телефону, ось зі штативом, щоб мені було хоча б зручно. А те, як я гуморески знімаю, то, то взагалі просто той ще квест, знайти нормальне освітлення. О, в дитини навіть мольберта беру, знаєте, такого дерев'яного там, на ту підставку найвище ставлю цей телефон. <laughs> Ну, взагалі, придумаю, як можу, кручусь, як можу, як то кажуть. Ось так, ми трішки відстали, я з вами забалакалась. Тепер останню ми нанизуємо сюди на шпажку оливочку нашу. Зараз я відкрию, будемо нанизувати. Так, відкрила я вже, злила водичку з оливок. Ось, бачите, зелені оливочки. Також можна і чорні, в принципі, які вам більше смакують. Просто а, мене синок дуже любить ось такі саме зелені, я зазвичай їх беру. Так, і викладаємо на наше блюдо. І так, кожну шпажечку нанизуємо шинка, шматочок, а, ось.
О, які гарні шматочки. Це також мамуся таку смакоту нам прислала і бринзу, і таку от, якби шматок ветчини, м'яско. Яке воно смачне там з пряними, якимись травками. Тут так мариноване, цікаво. Ось, і ось так повністю цілу оливку, коли закусуєш, то м-м, класно таке. Одразу таке готове блюдо вже асорті. От, і можна, в принципі, якщо у вас не багато оливок, тому як у мене щось таке я порахувала, у мене всього дванадцять шпажечок, небагато залишилось, треба буде докупати. Ось, то ламаються вони, то дітки десь там щось граються, викидають. Так, і е, можна, значить, оливку розрізати навпіл. Ось як так частенько робила, коли в мене було багато таких шпажечок. Ну, я так порахувала, мені, в принципі, на всі мої шпажки можна використати по одній оливочці, щоб вони так не завалювались у мене, от, і красиво виглядало, то можна або цілу, або половинку також буде класно, якщо у вас більше шпажечок і треба більше вам шматочків, кусочків саме оливок. Ось така краса в нас вийшла. Досить смачна така закусочка. О, як же мені подобається це блюдо, як воно гарно так лягло все в мене. Так, готую далі. Ще хочу приготувати, мабуть, свіжий салатик. Візьму два свіжих огірка, пекінську капусту нашинкую спочатку, туди ще добавлю а, помідорчики ось такі чері. Дуже мені подобається з такими, знаєте, свіжими помідорчиками. Ну і, мабуть, цибулинку, пів цибулиночки поріжу в цей салатик. Зараз будемо з вами готувати. Ой, яка ж свіжа ця капуста, така, знаєте, соковита, саме пекінську люблю брати для салатиків. Вона така ніжна, соковита, класна. Тепер нарізаємо половинку цибулинки туди, два огірочка. Скільки тут в мене? Шість помідорчиків, ось таких маленьких. Та пучечок свіжої зелені.
Ой, дивіться, які кольори, боже, все свіженьке, смачненьке. Заправляю це все оливковою олійкою і перемащую наш такий весняний а, зелений салат зі свіжих овочів. Ось, дивіться, ще зробила я салатик, перемастила соняшниковою олійкою і додала туди цибульки. Це у нас квашена капусточка. Також матуся прислала, будемо сьогодні смакувати такі в'ялені помідори, такі цікаві, в соусі. Потім вже відкрию також в якусь піалочку покладу. Поки ми з вами тут готували, дивіться, яка краса у мене за вікном. Сніг пішов ще більший, хо-хо, лахматенький такий. Але ненадовго, мені здається. Хоча, якщо вдарить під вечір мороз, то навіть може нам насипати. Ось так ось в лютому побачимо сніжочок. І ось чорна пані сидить тут у нас, наша сусідка. Ось так. Пізніше я ще приготую пюрешку, ну то вже хай годин в шість начищу картопельку, десь в шість поставлю вже варитися. Ще сину треба закинути на футбол, хоча не знаю, такий снігопад, як он там будуть грати, не знаю. Завтра також його беруть на ігри, о, на змагання, поїдемо завтра. А зараз, поки є час, і ще годинка до його приходу, то побіжу я себе в порядок приведу. Ввечері, можливо, якесь плаття таке красивеньке вдіну, <laughs> подивлюсь свій гардеробчик. Так, вийшли тут з дітками погратися, сніжочок, але такий вологий, все тане швидко.
Так, прийшли додому, уявляєте, у нас навіть картопля сьогодні у формі серця. <laughs> Буду зараз чистити її та варити пюрешечко. Так награлися в сніжки ми з дітьми. Ой, аж, аж пальці позадубали в мене. Так, ось такий стіл ми накрили, смачнюсінький. Чекаємо вже на наших кумів. Пюрешечку поставили, вже вариться. Чоловік нам приніс, дивіться, які валентинки подарував. М-м, мені і діткам. Чотири такі упаковочки. З любов'ю, Рафаелло. Настя вже смакує. Смачно, Настюш, да? М-м, такі вони смачнющі, ці рафаельчики.
А шарини можно взять?
Настя. <laughs> А, вкусно?
Дай. Вот.
<laughs> Це моя пока, то твоя, да? Ну, кушай, зайчка, кушай. Чекаємо на гостей. Так, ми вже з Настенькою наряжаємося. Я знайшла своє платтячко. Ось такі прикраси, таку гарну. Не пам'ятаю, хтось мені подарував її. Настя каже, мама, ти будеш гарна, вділа на мене сама. Знайшла он такі мені сережки, теж колись я в Сінсеї купувала такі.
Хрестик. Хрестик мой. Мама, хрестик мой.
Так, хрестик Настюшкін, ага.
Мама, відчепи.
Додорилася до наших багатств.
Відчепи, мам. Відчепи, мам, будь ласка.
Що, сонечко, відчепити тобі?
Ти гарная.
Давай. Гарна я.
Только вот тут поправить треба.
Гарно. О, так, молодець. Мамі поправить платічко. Кнопочка, їй знайшли отаку красиву, красиву, зараз вам покажемо вишиванку, таке плаття, знаєте. Нам кума також подарувала від своєї дівчинки. Отаке воно довгеньке, дивіться, яке гарне. Тільки попрасувати треба було б. Що, приміряємо? Мені здається, вони трішки ще величенькі на тебе. Зараз будемо і Настю наряжати.
Дай чуть-чуть бей.
О, прийшли вже кумасики наші своєю животинкою. А ну, помашіть нашим підписникам.
Животенок, ти куди пішов?
Це Міша, он там Альонушка, це сестричка Андрюхи нашого.
Що, ти мокра вже, да? Вже мокра хай.
Привіт, скажи <laughs> світові.
Две Аленки.
Саня, Санечка нашого.
З днем усіх закоханих! Всім бажаємо кохання, любові, щастя та
М. Мама, можна? Можна?
Хай нас.
Мама.
благополуччя. Да, Настюш?
Що? Це твоє, бери і Ні, твоє взагалі був сок, ну ладно.
Що наша україночка?
Хай буде твоє.
Да, сьогодні свято День закоханих. Я хочу привітати усіх е, вас, нас разом.
Закохатися?
Е, і подякувати за те, що все так сталося, що в моєму житті появилась моя кохана людина, Оленка, яка я, яку я дуже люблю, ціню, поважаю і дуже щасливий, що вона в мене є.
О, супер.
І вас я також бачу, Андрій і Оленка.
Через раз?
Ні, в, у вас я сказав.
А.
Я не через раз, через два можу.
<laughs>
<clears throat> Бачу, що ви
У вас.
Дуже рідко, але бачу.
молодці. От класні, позитивні і молодці ви. Дай Бог, щоб все було добре.
Ой, навзаєм.
Ой, дякуємо, Мішенька, дякую навзаєм.
Навзаєм, Міша, навзаєм.
Ви теж для нас самі рідні, гарні наші кумасики.
О,
Най буде щастя все життя поруч з вами.
Да. Все.
І кохання вам вічного, міцного і щирого.
дякуємо.
Дякуємо.
Да, якщо